Слава Богу. Читаю Євангеліє від Матвія, 24 розділ, 45 вірш і нижче. Хто ж вірний і мудрий раб, якого пан поставив над своїми челядниками давати своєчасну поживу для них? Блажений той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. По правді кажу вам, що над цілим маєтком своїм він поставить його. А як той злий раб скаже у серці своїм: забариться пан мій прийти, і зачне бити товаришів своїх, а їсти та пити з п'яницями, то пан того раба прийде дня, якого він не сподівається, і о годині, якої не знає. І він по половині розітне його і визначить долю йому з лицемірами. Буде плач там і скрегіт зубів. Книга пророка Авакума, другий розділ, перший вірш. «Нехай я стою на сторожі своїй, і нехай на облозі я стану, і хай виглядаю, щоб бачити, що він буде казати мені, і що відповість на жалобу мою». Боже Слово нам каже про те, що то вірний і мудрий раб, якого пан поставив над челядниками давати своєчасну поживу для них, або ж над своїм маєтком. Коли він відходив, він давав щось своїм рабам. І написано: блажений раб, що пан, як прийде, знайде, що він робить так, так, як сказав робити йому його пан. По правді кажу вам, що над цілим маєтком своїм він поставить його. Буде нагорода йому за це. І написано, що якщо той раб злий скаже в серці своєму, що забариться пан мій прийти, або ж не скоро він прийде. Він собі допускає думку, що він затримається, що забариться десь, і почне робити не те, що йому сказали робити. Нам не раз нагадується в служіннях, де ми чуємо Боже Слово про те, що Господь каже, щоби кожен із нас він робив запас, щоб ми запасалися силою, запасалися Словом Божим. Запасатися силою – це не просто так. Це потрібно перебувати в Бозі, сповнятися Духом Його, щоби тая сила прибувала.
Це потрібно постійне обновлення. Це не просто так, що взяв і наповнився силою, і є сила. Ми знаємо притчу про мудрих і немудрих дів. Були одні ті, які запаслися якраз тією оливою, подумали про те, що буде впереді. Вони, напевно, подумали, ну якщо забариться і загасне світильник, то ми не зможемо його зустріти. А інші не подумали, що він може забаритися, що він затримався трошки, і того масла не хватило. Одні думають, а інші легковажать. Боже Слово взагалі нам говорить про те, що горе безпечним на Сіоні, горе тим, хто безпечно веде своє життя. І Боже Слово нам, ми не раз чуємо, Господь говорить, попереджає, не просто говорить, а це ж попередження звучить. Ти запасайся силою, шукай Господа, щоб тобі взяти силу від Нього, щоб тобі мати отую оливу, щоб коли прийде той час, про який ти можеш навіть не думати, щоб в тебе все було необхідне для того, щоб пройти. І Господь говорив такі слова через одного з пророків, казав, коли ти спішим йшов і втомився, то що ти будеш робити, коли прийде кіннота, конниця, коли почнуть їхати колесниці, що ти тоді зробиш? Коли йшов пішки і втомився, а впереді битва, а впереді ще щось важче. І ви знаєте, в нашому житті є таке, коли все добре, коли вроді би дивишся на перший погляд, ну все прекрасно, не всі люди те мають. Не всі отримують те, що отримую я сьогодні. Те, що я все маю, не кожен може це мати. А разом з тим дивишся, а немає того, що мало би бути. Мало би бути якась подяка, хвала, як нам нагадувалося, мало бути не той настрій, не в тому дусі мав би ходити, мав би бути дух піднесений, тому що Господь благословляє, Господь не лишає, милость свою проявляє в нашому житті. Мало би бути щось не так, а воно все рівно є так, як є. І Господнє Слово нам говорить про те, що кожна людина за благоприємного часу має використати його правильно, запастися тим, що дає Господь. І ось ми маємо добрий і благоприємний час. І ми розуміємо, що ми є якби в Домі Божому, Господь нас вибрав, і ми повинні розуміти, ми як ті, яким Бог доручив якусь справу.
І написано, хто вірний і мудрий раб, якого пан настановив над своїми челядниками давати своєчасно поживу для них. Тобто поставив і сказав щось робити. Дав якесь завдання – виконуй. І не написано, що він стоїть над ним і чатує, чи будеш ти виконувати, чи ні. Він сказав і пішов. І вже раб думає, як йому поступати. Вже в нього є вибір. Чи робити так, як йому сказав пан, чи, можливо, допустити щось своє, як цей злий раб. Може, він забариться, може, він не зараз прийде, не завтра прийде, не післязавтра. У мене ще є день-два, я можу погуляти собі нормально, я можу відпочити, поспати, те чи інше зробити, в мене є час. Але більше того, нам Боже Слово каже, ти не знаєш часу, коли прийде Син Людський. І Боже Слово постійно застерігає, будь уважний, будь насторожі завжди, тому що ти не знаєш часу, який прийде Господь. Ти не знаєш часу, і Боже Слово нас попереджає про це, ти маєш бути завжди насторожі. Ти маєш бути завжди, як той вірний раб, який виконує волю свого пана. Чому? Ти не знаєш часу, який він прийде. Це тобі невідомо. І багатьох людей це губить. Те, що людина не знає, в який час його постигне те чи інше. І вона стоїть, хтось робить те, що йому сказав його пан, хтось виконує те, що потрібно, а хтось починає розслаблятися, хтось починає бути безпечним. І Господнє Слово каже, що таких людей посягає участь незавидна, та, яку би ніхто не хотів. І Бог нас поставив, щоб ми виконували якусь працю. Перше, на що би хотілося звернути увагу, це, чи розумію я, що я повинен робити, чи знаю я те, що мені довірив Господь. Я є в Домі Божому. Чи розумію я те, що я повинен робити? Чи, можливо, ходячи в Дім Божий роками, я не знаю призначення свого даже. Що я маю робити в церкві Господній? А яка праця моя? І написано, що пан, він дає розпорядження своїм рабам. Він обов'язково каже, що робити. І раб, він знає, що він має робити. І по цьому іменно, коли він приходить, пан, він оприділяє вірність раба, коли він приходить. Не по тому, що він не сказав і той не знав, а по тому, що він сказав, і в тебе є вибір, або поступити, або не поступити. Так, як тобі сказали.
І Господь поставив кожного із нас перше, що ми повинні, це знати в своєму житті, що я повинен робити для Господа. Це знати волю Отця Небесного відносно свого життя. Всі ми однаково в общому є, що ми повинні однаково робити, це трудитися для Царства Божого, щоб більше людей спасалося. Але окремо кожен із нас ми можемо робити різні роботи для поширення Царства Божого. І кожен із нас має розуміти, що я повинен робити, що я повинен виконувати того, що мені говорить мій Господь. А Він обов'язково говорить нам. Він обов'язково нам каже, що нам робити. Тому що, коли Він попереджає, що прийде і буде шукати вірних, то Він буде шукати по тому, що Він сказав, і чи ти дотримався того. Такого не буде, що скажеш, а я не знав, як поступити. Тому що якщо людина каже, я не знав, це теж аргумент. І коли людина дійсно не знала, на це звертають увагу. Але Господь говорить про те, що всі будуть знати. Тому що, коли ми читаємо Боже Слово, ми зустрічаємо те, де Господь оприділяє людей туди чи інше, то там такого не зустрічаємо, що кажуть, не знали або не знав. Там всі добре знали, як поступати, що робити. І Господь поставив кожного із нас, і ми повинні знати в своєму житті, що я повинен робити для Господа. Це перше, що ми повинні знати в своєму житті. Друге, це те, щоб кожен із нас виконував те, що ми повинні виконувати. Тому що Господь, написано, Він поставив, дав завдання, а ти виконуй. Його, то написано, цей господар, він дав йому завдання, і його немає. І далі він каже, що блажений той раб, що пан його прийде, як прийде, побачить, що він робить те, що треба. Оце блажений раб. І далі нагорода. Поставить над цілим маєтком своїм, він поставить його. Оце нагорода. Коли людина оказалася вірною. Неважно, чи стоїть над тобою господар, чи не стоїть, він робить те, що йому сказали. І він прийшов в той час, який він не думав. Він, можливо, думав, навіть не гадав, що він сьогодні прийде або ж завтра. Він собі робить те, що йому сказали. І його зустрічає пан, приходить до нього, а він робить те, що йому сказали. Оце вірний раб. Він робить те, що йому сказали, він є послушний. Він є той, який йому сказали, і він виконує. Але ще один приклад про те, що є той, який злий раб, який думає, що Ну, не скоро буде все. Як нам написано в Божому Слові, що є такі люди, які кажуть, що від наших батьків, які були перед нами, все так само лишається, те за прихід Господній говориться, що воно нічого не міняється. Але написано, нехай так не думають, це є неправильно, це все милість Господня. Воно все йде так, як потрібно йти. Але те, що щось відстрочується, це милість Господня проявляється в моєму житті. І часто в нашому житті ми можемо таки допускати думки, не скоро буде, не скоро станеться, думаючи, що Господь десь бариться, або ж Він щось не знає, щось десь забув. Але Господь це милість просто проявляє, щоб людина вона поправилася, щоб людина виправилася. Це момент, коли людина має поправитись, а вона в своє життя допускає думку, що Господь бариться десь, що щось не так. Але людина забуває про те, що Господь проявляє свою милість і продовжує моменти в житті, щоб людина поправила своє положення. І написано, той злий раб, який в своєму серці сказав, що не скоро прийде пан, він почав бити товаришів, а їсти та пити з п'яницями, робити не те, на що його поставили. І написано, що пан прийде дня, якого він не сподівається, і годині якої не знає. І про час, який прийде Господь, Ісус Христос сказав теж, ніхто не знає. І до нас говориться одне: ти будь пильний, ти будь насторожі, ти не знаєш, коли Він прийде. І Господнє Слово нас навчає, що ми повинні виконувати те, на що поставив нас Господь. Ми повинні робити те, до чого покликав нас Господь. В нашому житті ми маємо знати волю нашого Отця Небесного. Ми маємо не просто її знати, ми маємо її виконувати. Ми маємо робити те, до чого кличе мене Господь. Від цього буде залежати моє майбутнє. Те є, за що ми говоримо, за вічне життя. Оприділення буде вічність іменно оцім, що я сьогодні роблю. Вічність ми оприділяємо кожен день, коли ми живемо, коли нам Господь продовжує наше життя, ми оприділяємо свою вічність. А де я буду? І добрий раб, послушний, він оприділив собі хороше. Він вибрав оте є добре, і пан його поставив над цим маєтком. А той злий раб, який допустив думку, що він не скоро прийде, він вибрав недобру собі участь. Він рішив собі так, сам, що він не скоро прийде. І Господь нас поставив, і Він від нас чекає щось, щоб ми робили. Він чекає від нас вірності. Це цінне у Господа. І пророк Авакум писав такі слова, казав, щоби нехай я стою на сторожі своїй, і нехай на облозі я стану, і хай виглядає, що бачити, що він буде казати мені, і що відповість на жалобу мою.
Брати і сестри, хотілося б, щоб кожен із нас стали на сторожу. Щоб ми, як він писав, виглядаю, щоб бачити, що він скаже, що він буде казати мені. Ви знаєте, це важливо, знати, що Господь говорить. Це важливо, тому що ти будеш знати, що робити. І ми повинні, кожен із нас, пильнувати в своєму житті, стояти на сторожі свого серця. Що буде говорити Господь, щоб я знав, що мені робити, щоб я знав, як мені поступати, щоб я так робив, щоб коли прийде наш Господар, наш Батько Небесний, за якого ми говоримо, якого ми чекаємо, до якого ми молимося, коли Він прийде, щоб Він знайшов мене вірним, щоб я не був як той, хто сказав, а Він не скоро прийде. Ви знаєте, і це головна причина, головна проблема кожної людини, що вона не готова. Вона думає, що це не скоро станеться. І це одна із причин, яка губить багато людей. Коли говорять, оце воно буде, ось воно станеться, а людина не готується. Яка причина? Вона не думає, що воно станеться. І воно це губить. Коли воно настає, воно губить людей. Коли йде попередження, що щось буде, людина обов'язково має приготуватися. Тому що коли воно станеться і ти не готовий, то воно тебе погубить. Ти не зможеш пройти. І Господь нас попереджає, щоб ми були готовими, щоб ми запасалися, щоб ми були в числі мудрих, щоб ми були в числі тих, хто виконує волю Пана свого, хто готовий, хто завжди на тому місці, на якому поставив його Господь. Коли він прийде, він гляне, а він робить те, що треба. Блажений раб, послушний раб. І пан дивиться, він робить те, що він йому сказав. Але ви знаєте, як недобре, навіть в земному житті, коли прийшов той, хто поставив тебе щось робити, і бачить тебе, що ти не з тим заняттям займаєшся, на яке поставив. І соромно, і якби не тебе мало бути. А тим більше, коли прийде Господь, буде определятися вічність кожного із нас. Як Він мене застане в моєму житті? Як Він прийде і гляне на мене, в якому я буду стані? Хай допоможе нам Господь сьогодні, слухаючи Його Слово, ходячи в дім Божий, щоб ми стояли на сторожі серця, щоб ми слухали, що Він буде говорити нам, що Він буде нам казати, і щоб ми виконували Його волю в своєму житті, щоб нам оказатися вірними. Нехай ім'я Його буде прославлене навіки. Амінь.